Матка від нуль тридцять дев'ять була додана в один корпус, який був з цього вулика переставлений сюди. І добавлений зверху корпус через деякий час. Відео було знято. Тепер потрібно додати ще один третій корпус рутовський. А це кордован. Кордовану був доданий корпус. І це вже слідуючий корпус додань, цей сто сорок п'ятий. І помаленьку будують його. На триста сімдесят сьомий данський було створено один корпус, додано інший корпус. От. Корпус вже добудовується. Корпус вже добудовується. Тут лишилося скільки? Одна рамка. А це з відводка кордован з новою маткою селекційною сьомою, е, який мав рамки, такі поставив. От, і помаленьку будують, приносять мед. Багатократна сім'я-вихователька. Так, це нуль тридцять дев'ять. От, данська тут матка молода. Е, потрібно ще один корпус рутовський. Ще одна сім'я-вихователька бувша. Додано рутовський корпус. Починається відбудова. От. Ще одна сім'я-вихователька з маткою данською. От. О, тут хорошо. Тут корпус доданий був тиждень назад, але почався медозбір. Бачу, відбудовують. Відбудовують, хорошо. Так. Ця відбудовується, ця, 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 ця відбудовується, ця починає відбудовуватися, тут немає. Так. Так, по сусідству сім'я вихователька бувша. Також доданий корпус. Не бачив, ще гляну. Так, а тут молода Дочка Б чотириста дев'ятнадцять. чотириста дев'ятнадцять вже немає. Так. Поки що відбудовують цю рамку і цю зі цієї сторони. Ну тут менша, слабша сила у них. Так, тут сто сорок п'ятий корпус. От. Був даний вихователька була. Ой, не вихователька, а забрано половину відводку. Не знаю, чи мені вдалося зняти то все. От. Ну, нормально. Ще трохи, ще трошки і відбудують. Цей корпус треба додати слідуючий. Теж робилося з нього відводок. Це дочка чотириста дев'ятнадцятої минулорічна. Так, призупиняю. Вчора даний корпус. О, нічого собі! Вчора даний корпус, а вони вже той корпус починають забудовувати. Молодці! Ще всіх рамок немає, які мав, такі зібрав. Так. Е, завтра їду по дріт. Телефон. Да, да, датська лінія показала себе найкраще. Телефон, тобто не телефон, а Viber для контактів. Е, нуль шістдесят сім триста вісімдесят вісім п'ятдесят дев'яносто чотири. Окей. Ще одна данська лінія триста сімдесят сім. триста сімдесят сім. Опача. Треба давати ще один рутовський корпус. Молодці. Оце я розумію медозбір. Це класні на медозбір. Це лінії Пітера Стоугарда S T. Від S T сто дванадцять батьківської з Ар Аріо Алро острова. Тут також е, давав, була сім'я довго вихователька, матка їхня чомусь загинула. Не обкошую, тому що бджоли мають і малини, і різні. Так, помаленьку. Матка молода працює. Опача. Да, ще трошки треба буде давати ще один корпус. О, це вже данський трутень. О, такі то справи. На цьому репортаж завершено.